На Сумщині знову відключають світло. Причина – несправності у роботі Запорізької АЕС. Не став винятком і Конотоп. Питання, кому і наскільки відключати електроенергію, у місті вирішується вибірково. Жителі одних мікрорайонів відключення взагалі не відчули, а мешканці Загребелля, жилмасиву і району Автовокзал сидять у темряві по 8-9 годин. Шукати справедливості містяни уже 2 дні поспіль приходять до кабінету мера.
Чого економлять за рахунок трьох районів? Він буде знову розказувати про якийсь свій план, про якусь команду, а подумать, включить мозг. У нього немає.
Та йому не дають думати, ніхто його не питає.
Сядьте всі комунальники і думайте як.
Послухайте, да не питає ніхто нас, ви розумієте, не питає.
Чого тоді півміста?
Просто виключають і все.
До відключення більшість конотопців ставиться з розумінням. Їхня головна вимога, аби влада міста та місцевий РЕС встановили адекватні графіки відключень. Люди розповідають, окрім побутових незручностей, дехто зазнає ще й матеріальних збитків.
В Дубов'язівському хлібокомбінаті, припустимо, позавчора, по-моєму, взагалі була така вчора інформація, що взагалі від цього відключення постраждали вони матеріально. Коли не було світла, була повна темрява, там була велика крадіжка хлібопродуктів. Котли твердопалені, вчора теж був хлопець, тут там молодий приходив, каже, що мені робити, прийшов з роботи, все тече. 9 годин – це немислимо, ви розумієте чи ні? Ми тільки із-за цього тут зібралися.
Головний аргумент міського голови – від нього наразі нічого не залежить. Крізь гамір і крик незадоволених мер пояснює, всі проблеми почне вирішувати після селекторної наради. Якщо компромісу з РЕСом так і не знайдуть, чоловік готовий йти до рубильника разом з громадою.
В 2 часа дня зараз буде республіканський селектор. Можете приходити, сідати воно в тому залі. Я включу зараз селектор в 2 часа, буде на зв'язку губернатор, буде Київ, будемо сидіти, будемо розмовляти. Люди добрі, ну зрозумійте, що я безсильний в цьому що-небудь зробити. Так само, як і ви. Я можу сісти з цієї сторони, можу стати з вашої сторони.
Добре. Ми... Василь Іванович,
Незадоволена відключенням і конотопчанка Наталя. Жінка стверджує, у будинках високопосадовців, що живуть навпроти, світло є.
У нас выходят улицы, где живут наши судьи, наши депутаты местной власти, у них горит свет. То есть вот моя улица, от меня идет переулок, а там есть свет. А по моей улице нет. Я говорю, что у меня нет такой необходимости зажигать там свечи или керосинку или что, потому что у меня очень светло. У них во дворе горит свет, у них в доме горит свет. Мне очень хорошо и удобно.
Коли пристрасті у кабінеті трохи вщухли, охриплий від спілкування з народом мер розповідає знімальній групі своє бачення ситуації.
Звичайно, ситуація дуже жахлива, тому що три райони залишаються практично без електроенергії сьогодні, вчора і в понеділок, тому що <clears throat> схема відключення, аварійних відключень, вона залежить не від міського голови, і, я так розумію, не залежить від начальника РЕС. Надіються на те, що буде селектор 2 години о 14 годині, який дасть Якийсь результат.
Обіцяну селекторну нараду громада міста так і не побачила. Її провели на 2 години раніше. Обурені люди вимагають пояснень. Наразі їм повідомили, сподіватися на рівномірне відключення по всьому місту не варто. Райони ізгої й далі потерпатимуть за всіх.
Чим більше зекономить громада електроенергії, тим менше у цих районах ізгоїв буде відключене світло. Тобто зекономлять там певний кусочок. От у вас вчора 9 годин вирубали, вас вирублять тепер на 7 там годин.
Судячи з усього, місто й далі буде вкладатися в ліміт за рахунок трьох районів. Скільки ще терпіти енергетичне свавілля, втомлені темрявою, не знають. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».